Гра Baltron – це також гра на восьмибітку, в яку я не грав до епохи емуляторів. Я зовсім нещодавно на неї натрапив. На жаль, в дитинстві мені ця гра не попадалась. На жаль, або, можливо, не на жаль, тому що це доволі рання гра на консоль NES і Famicom, і якщо б вона мені попалась, скоріш за все, вона була б на багатоігровках, тому що на Денді робили саме так. Гра Baltron – це скролшутер зліва направо з боковим скролінгом. І, в принципі, стандартний скролшутер, де ви керуєте або літаком, або космічним кораблем, ви летите над поверхнею планети, і ви бачите нічне небо, яке усіяне зорями, а також ви можете залітати в різні приміщення і летіти там печера, наприклад, потім знову вилітати і летіти над якоюсь поверхнею планети, і знову ви будете бачити зоряне небо. В цілому графіка непогана, вчитуючи, що гра була випущена в 85-му році, дуже рання гра. В цій грі є радар. На радарі ви можете бачити, коли будуть супротивники вас чекати, і просто вони там позначені крапочками, і ви бачите, що скоро на вас там хвиля нова супротивників нападе. Супротивники різноманітні. Це також і літаки, космічні кораблі, якісь літаючі тарілки в стилі НЛО, ну різні, вони міняються, також по вам можуть стріляти наземні ПВО, але ваш літак, він має один вид зброї, хоча подвійний. Він стріляє вперед і також кидає постійно бомби по такій трошки параболістичній траєкторії, але все одно ці бомби летять донизу. Тому ви можете одразу поражати супротивників як перед собою, так і під собою. Спочатку гра зовсім простенька, потім по проходженню там одного, другого рівня супротивники стануть складнішими, вони починають по вам також стріляти, і, в принципі, треба ухилятися, але це не самий складний скролшутер, який я бачив. Але є тут складність в тому, що у вашого літака закінчується паливо, і вам треба діставатися до палива дуже швидко. Щоб дістатися швидше, ви можете як прискорити скролінг екрану або політ вашого літака, або навпаки пригальмувати і летіти повільніше. Коли ви летите повільніше, то вам легше влучати в ворогів і ухилятися від їх атак. Коли летите швидше, вам це важче, але є шанси встигнути долетіти до палива, якщо воно у вас закінчується. В цілому такий стандартний скролшутер, не скажу, що мені гра не сподобалась. Нормально, саме така ностальгічна класична гра. На цьому все. Всім пока.